Сьогодні побачив матеріал Яніни Соколової і Анатолія Штефана про, як вони кажуть, псевдо-волонтера, псевдо-військового, такий парень в мастях. Я не буду називати навіть його прізвище, мені не цікаво це все. Я до чого? Розкрутили цього хлопця саме Яніна Соколова, бо вона знімала про нього репортаж в госпіталі, показали це на всю країну, вона блогер відомий. От. А потім паралельно ще Анатолій Штефан підхопив і закинув, що це все не так. А зараз вони вже разом підняли його до хмар, цього чувака, який, якщо я його не знав, не бачив, то зараз, блін, про нього говорять всі. Завтра він ще в президенти піде, я вам кажу. А до чого я це все веду? Чому мені це потрібно? Друзі, дивіться, я особисто знаю Анатолія Штефана, Яніну Соколову дивлюся просто. Все нормально, нема тут ніяких питань, все добре. Проблема одна. Я передивився це все і зрозумів одне, що крім того, що цей парень говорить на російській, ну, претензії такі до нього, слухає російську е- музику, а, і ще він покойного одесіта, оцього бородатого, пам'ятаєте, його вбили, застрелили, він ще десь його звинуватив в тому, що той е- підпалював профспілки. Ну, от таке там між собою у них було. От крім цього, е, більше я фактів, як каже Яніна Соколова, там факти, я не побачив жодного. Ні документа жодного, ні виписки жодної, нічого. Тому виходить так, що вона його, Яніна Соколова, розкрутила. Анатолій Штефан побачив і зрозумів, що це все не так, включився проти, потім вони об'єдналися. Ну, бо, в принципі, це нормально. Об'єдналися і вирішили, якби, все це виправити. Друзі, дивіться, у мене є пропозиція. Чітка, здорова пропозиція. Щоб це все не використали, як і мене використовують часто російська пропаганда, і не сказала, що подивіться, які великі блогери круті українські топлять бідолаху. Ну, а вони знайдуть кучу таких же ж документів, які підтверджують, що от він класний парень, але говорить на російській, і за чого його щемлять. От щоб цього не було, у мене є пропозиція. У Анатолія Штефана є можливості, дуже круті можливості. Він полковник, він поважна людина в армії, і його знає практично вся Україна. Він може спокійно подати в Д Б Р заяву про скоєння от тих і тих, як вони пишуть там, злочинів оцим чоловіком. А саме, хай Д Б Р, воно має повне право і можливості Перевірити, був він військовим, не був, які він скоїв злочини, що там робилося, як там робилося. Д Б Р проведе розслідування, бо це їхня робота. Проведе розслідування, і потім Яніна Соколова і пан Анатолій Штефан покажуть, що дивіться, за нашої ініціативи було подано, під нашим контролем особистим було проведено розслідування, виявлено, що людина така-то, така-то, то, що ми ось показували, так, він є псевдоволонтер, він є псевдовійськовий, дійсно, він є такий-такий, він є проросійський, він і все. Хай це доведуть потім в суді, і все буде офігенно. І ніхто до вас не підкопається, до нас, і російська пропаганда не буде нас зараз тут розкатувати, що ми, видите ли, тут всі собралися і давим е, російськомовних. Ну ви ж знаєте, яка проблема сьогодні стоїть. Не признає Путін сьогодні е, кордони дев'яносто першого тільки із-за того, що ми боремося проти всього російського. І виходить, що ви, ну, виходить так, ну, підіграєте цьому всьому. Тобто ситуація рівно така. От рівно така. Моя особиста думка, це, що я побачив, послухав уже цього хлопця, що розказує весь в мастях, це недопрацювання е, психіатра. Ну, та це моя така думка. Десь психіатр не допрацював в свій час, або психолог там військовий, або в воєнкоматі не допрацював, розумієте, так? От. Або, ну, тобто вони зробили так, як вони от завжди це роблять. А це ж не перший і не останній випадок. Розумієте, да? Таких там море. І все це із-за того, що в армію відправляють кого попало, як попало. А потім ми будемо пожинати. І це все, що ви там розказуєте, і Яніна Соколова, і Анатолій Штефан, це ще будуть мелочі. От. Цвіточки будуть, гранати оце кидають, так, а буде, буде, ще й буде. І це все потрібно розвернутися, друзі, нам разом, звертатися до Д Б Р, щоб вони перевіряли Т Ц К, В Л К, прокурорів, суддів, щоб виправляли ситуацію, тому що, на жаль, таких парней в мастях, ну, ми не будемо знати, що з ними робити надалі. Ну, дякую.